Чи враховано в механізмі безпекових гарантій ризик так званих операцій під чужим прапором? Зокрема, якщо Росія інсценує такий інцидент і звинуватять у ньому Україну, як це вже бувало раніше, чи існує механізм, який дозволяє неупереджено встановити, чи справді було порушення і чи є підстави для відповіді. І навпаки. Передусім гарантії безпеки, про які ми говорили, йдуть поетапно. І номер один для нас, щоб одночасно з припиненням вогню була вже моніторингова місія. Значить, місія моніторингу а, буде під керівництвом наших партнерів, яким ми довіряємо, і яким а, ми довіряємо не тільки а, тому, що це наші партнери, вони технічно можуть це зробити. У них є супутник, у них є інфраструктура, у них є, а, у них є вся дронова інфраструктура для цього. Що стосується, як на це реагувати, а це вже друга частина безпекових гарантій, де прописано пункт за пунктом, як наші партнери у разі порушення, а, порушення припинення вогню будуть реагувати.